Добрий вечір, шановне товариство. 8 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Показую, що ми зробили за цей тиждень. Ось наш виноградник без листа. Лист згребли і винесли. Зараз покажу куди. Тепер що ми робимо? Обриваємо стрічки і готуємо виноградник до обрізки. Нікому не нав'язую свою методику, тому що багато хто може думати, навіщо його обривати і обрізати. Буде листопад природній, тоді можна буде зробити це. Але практика показує, що коли чекаєш природнього листопаду, виходить так, що потім до Різдва прикопуєш виноград. Якось так. А от лист, куди ми використали лист. Ось тут у нас посаджена грядка чеснику, і ми замульчували її виноградним листом. Цибулю не мульчували, тому що з цибулі по весні треба мульчу знімати. Вона м'якша набагато і не проходить. А чесник мульча не знімається, так воно і буде. Так що працюємо далі. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, наснаги до праці. До побачення.